Бійці мобільних вогневих груп 25-ї бригади імені князя Аскольда працюють у Чорнобильській зоні відчудження. Їм доводиться не тільки стежити за небом, а й за радіацією. Тож кожен має при собі дозиметр та накопичувач.
Тут в деяких місцях, в принципі, фон такий самий, як і в Києві. От. Так само і в Києві можна знайти місця, які перевищують. Ну, тому, в принципі, в нас позиція на такому місці, де все в порядку. У нас в столові кожний день і при виїзді також перевіряють з радіометрами кожну людину, машину і тому подібне, чи в них немає радіоактивних матеріалів з собою.
Та радіація не єдина проблема. Вночі, крім безпілотників, що з'являються в небі, доводиться стежити і за землею. Вовки, ведмеді, зайці нерідко навідують бійців під час бойових чергувань.
Бачимо кожен день. Є у нас зайчик наш, ми його прозвали Стьопою. Він у нас кожен день. Вчора так само вечором, тільки ми приїхали, він буквально через півгодини вже був коло нас.
Хто ще до вас вчора ввечері приходив? Хтось великий?
Ой, медвідь. <laughs> Да, він нас цілу ніч тривожив, <laughs> бігав по кругу, <laughs> тут і там, і там. Було дуже весело. Ну і страшно.
На позиції хлопці іноді живуть кілька діб поспіль. Тут немає відпочинку у класичному розумінні, а кожна повітряна тривога змушує екіпаж вирушати на позицію, незалежно від часу доби та погодних умов.
Якщо буде тривога двоє суток, то ми двоє суток тут знаходимося. 3, 4, ми 3-4 будемо. Скільки тривога, стільки ми тут і знаходимося, стільки ми і готові працювати.
Майже кожен із цих бійців має за плечима бойовий досвід. І, як каже головний сержант Богдан на позивний «Підбуль», для деяких із них це можливість бути корисним навіть попри важкі поранення.
В основному в мобільних вогневих групах хлопці ті, які отримали тяжкі поранення і не можуть виконувати свої функціональні обов'язки на сході. Тому що якщо хлопчина туди заново попаде, то він потенційний 200. І він це розуміє.
А ще хлопці постійно працюють над тим, щоб покращити свою ефективність. А відтак вже зараз були б не проти мати у своєму арсеналі антидронові шахеди або оператора FPV, щоб більш надійно захищати небо України. Артем Деркачов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».